Виконуємо номер двісті шістдесят чотири із підручника «Алгебра сім» та номер одинадцять крапка один із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Усно. Чи є вирази тотожно рівними? Завдання перше. Сума три ікс і х і чотири ікс. Друге. Сума два а і b і сума b і два а. Третє. Сума трьох доданків, кожен з яких складає а і а у кубі. Четверте. Добуток три на різницю а і два і різниця три а і шість. П'яте. Різниця х і y і різниця y і х. І шосте. Добуток сім ем на p і добуток сім пе на m. Приступаємо до виконання. Два вирази, відповідні значення яких між собою рівні, для будь-яких значень змінних називають тотожними або тотожно рівними. Спростимо три ікс, додамо х. Отримаємо чотири ікс. Як бачимо, наші вирази є тотожно рівними. Тотожно рівні. Від перестановки доданків сума не змінюється. два а і b доданки поміняли місцями. Отже, наші вирази є тотожно рівними. Вирази є тотожно рівними. Тут крапочку поставимо, бо з великої літери почали. Далі сума трьох доданків, кожен з яких дорівнює А, дорівнює три а. А три а не дорівнює а куб, отже, наші вирази не є тотожно рівними. Не є тотожно рівними. Розкриємо дужки, помножимо число три на кожне з чисел в дужках. Отримаємо три а відняти шість. Як бачимо, три а відняти шість у нас є другий вираз. Отже, вирази тотожно рівні.
Х число додатнє, тут х число від'ємне, y число від'ємне, y число додатнє. Вирази не є тотожно рівними. Вирази не є тотожно рівними. І від перестановки до множників добуток не змінюється, тому сім ем пе дорівнює сім пе ем. Вирази є тотожно рівними. Номер двісті шістдесят чотири із підручника «Алгебра сім» та номер одинадцять крапка один із підручника «Математика сім». Інтегрований курс виконано.